Сьогодні хотів зняти відео про те, як я служив в монастирі. В кінці цього відео, якщо хтось буде дивитися, виложу, навіть в мене є такі уривки. Я служив в Тригірському монастирі. Ну так, довгеньке время. І недовго служив у Мгарському монастирі. І ще в багатьох служив, ну то таке там коротке, дуже коротке время служив. Именно служив послушником обычно. Ну, получается, чого я вообще в монастир поїхав? Потому що в мене почались панічні атаки. Я думаю, хто знає, це серйозна дуже така психическая болезнь. Там всякі навязчивые идеи, всяка херня в голову начала лізти. И получается, сначала я там пролежал в психиатрической больнице, тоже, возможно, сниму видео, як там було в Глевахі. У нас тут є недалеко возле Києва. Ну, а там мені сказали, що ми вам нічим не можемо допомогти. Тобто вас невиліковно вже воно і туди, і сюди. Тобто, а так як у мене мати в церкву ходить, там дядько, вони кажуть, це одержимость там, навірно, більше всього, раз там тобі не можуть допомогти, таблетки нічого не допомагає. Тобто треба йти там одмалювати і туди-сюди. Ну так от попасти просто до тих людей, я так подумав собі, тяжело. Бо там були в кожному монастирі такі люди, до яких именно старалися попасти всі, щоб вони там помолились над ним і так далі. Тобто я думаю, самый лучший спосіб — це туди, так сказать, устроиться, то есть работать піти. Так я буду ближче до них і вне очереди просто буду, і часто буду до цих людей попадати. В принципі, воно сработало. То есть, ця штука. Спочатку я попав у Мгарський монастир, це самий перший монастир, там побував. Так і розкажу так про нього в першу очередь. Ну, во-первых, що я поняв? Даже не що я поняв, а так розпишу, як починається день. Тобто, вообще надо утреннє правило читати. Це десь у 5, без чогось 5 надо вставати. Если успеваете за полчаса. Бо в 5 часов надо йти вже в храм. І там десь в храмі до 6 часов знаходишся. Там моляться. Тоже тобі всяку там можуть дати роботу, даже було таке, що давали читати за других людей, бумажки оці вичитувати.
Получається, свічки. За свічками буває дивишся. Тобто потім уже десь часов 7 собирають, ставлять всі, ну, так як построєння, як в армії. Ставлять людей і назначають, там монах приходить, там вони різні по сану, в них типу як принцип похожий, як в армії похоже, да. То есть, звання, то есть якась по должності. І той розказує тому монаху, той розказує тому, а той вже нам. І наділяє: ти йдеш туди, ти йдеш туди работать, ти йдеш туди работать. Тобто розподіляє всіх по роботах. Хто кого куди. Там до обід поробили. Там раз їжі, пішли поїли. Потім опять можуть поміняти, кстати, що ви підете туди, а ті підуть туди. Або, наприклад, взагалі ставить чоловік, один там на бджоли поїхав, то він там місяць цілий сидів на тих бджолах. Тобто його так ніхто і не міняв. Ну, хлопець вместе зі мною, ми якраз приїхали. Його як забрали, ну, як він поїхав туди на пчоли. Тобто, по поводу, як кормлять, отлично кормять, не, действительно. Особенно в Тригірському, я потім про нього розкажу. Це взагалі замечательно. Тобто кормежка дуже хороша. Я дома так я не їм. Хоч там м'яса немає, але зато вони готовили із того, що є, там женщины готовили, кстати. Нанімали женщины, і женщины там не мужчини готовили. Ну, а мили посуду, все таке убирали ми. Знову ж по поводу, то есть по їжі тут понятно. Даже если одежда щось, если щось даже болить, мене я було там заболів у Тригірському, то есть по-любому, ну, мені реально хороші качественні таблетки привезли. І що треба було, то есть денег не було, вони давали. В плані цього, звісно, тут. Ну, треба, це єдине, дуже багато працювати. Тобто там саме основний акцент це на роботу. Тобто робота, робота, робота. Це типу вважається як смирення. Тобто і можна і до 12 було, як на кухні, то там я з утра і до 12. Тобто з утра і до 12. Неважно, там неділя, субота. Тобто, потім можуть дати отдых. От мене було там неділю, суботу, неділю я одробив, виходить, там, считайте, ну, з 6 до 12, там каструлі такі мить, ну там же ж людей багато, якщо самому можна помитися в той каструлі.
А потім він каже, 2 дня буде в тебе отдых, тобто ти будеш там ходити, молитися, там своїм, типа, ділом займатися. Ну, так от, в принципі, як на роботі. По поводу людей, то есть таких як я. Во-первых, после психиатрической больницы я був удивлен. У мене таке ощущение було, що я попав знову в психіатричну больницю, тому що здорових людей я не бачив там. Там реально психічно хворі люди. Оце такі трудівники, як я. Монахи ні, а от именно такі, як я, вітер сильний. Именно такі, як я, да, там именно хворі люди, психічно серйозно хворі. Даже в Глевахі, я вам скажу, що рідко побачиш таких. Ну, вони як вважаються біснуваті, но якщо вони біснуваті, значить, в психіатричній больниці теж тоді всі там лежать біснуваті. Отак от, в принципі, я скажу. Це по поводу, з ким ти там знаходишся. І в комнаті там по двоє, по троє. Смотря які комнаты, кстати. Смотря як ти ведеш себе, які є навики. Це дуже багато чого значить. Дуже багато ця штука значить чого. Тому що хто більш-менш там і толковий був до тих, там, до толкових, то есть розфасовка така йшла. І це в Тригірському, в принципі, те ж саме, тільки в Тригірський він менший. Там і в ньому не було, там же ж в Мгарському, наприклад, це, можна сказати, город в городі. Тобто страна в стране. І свій хліб, і поле, і свічки, все, все, все своє. Тобто кури, свині, корови, хазяйства немерено, роботи там дуже багато, дуже багато. Городи такі, прочі, прочі. До Тригірський монастир він маленький. Я через то там саме довше був, що там робити практично не треба було багато. Таке травку пощипати там, ну, мелочова робота. Малину там порвати, таке. Храм помить, свічки. Тобто і кормили ще лучше. Я був і на скиту у Почаєві. Тобто там тут теж море. Я оттуда сразу ушов. Думаю, це після Тригірського я, типу, поїхав, бо мені настоятель каже, хоч з'їсть там якийсь старець, він договорився, що він хай там над тобою помолиться. Я поїхав, виходить, туди на цей скит. А захочеш, то останешся там. Тобто, як захочеш. То я думаю, ні, ні, як побачив, там люди з полей не вилазять просто. Тобто трудитися там дуже сильно треба, багато. Багато именно. У плані молитви, якби, ну, я чув, що помагало. Оце ці всі молитви, що оце ці вичитки людям помагало. Мені, чесно скажу, ноль. Взагалі нічого не дало, нуль.
Це так говорю, як є. А, наприклад, з друг там я дружив з одним. Він, кстати, я відео прикріплю. Він є там на відео. От именно такий класний хлопець. <clears throat> Добрий такий, хороший. І в нього щось теж вселилось чи що. Ну, його там викручувало так у храмі. Так йому от поміг оце копійо там якесь зробили. Оце. Молитва така є, типу вичитки. І йому трошки легше. Не трошки, а половину, він казав, легше. Бо, як він казав, цей біс його там замучає, хоча чогось монахи його вважали больним на голову. А він такий айтішник, оце ці всі комп'ютерні програми, це все це. Видно, що людина в цьому ділі, не знаю, надзвичайно прогресивна. І він цю всю історію мені розказав, як це з ним происходило. Тобто, як вселився в нього цей дьявол. То він не похожий на психічно хворого чоловіка. Тим більше я надивився на них. От він дійсно, у нього щось вселилося, тому що він себе якось. Він не так себе вів, як другі. О, їдуть. На мотоциклі хтось їде. Ладно, хай ще. Зря тільки перервав, він поїхав в другу сторону. Тобто, який можна підвести итог по цьому всьому? Якщо ви, ну, немає де жити чоловіку, я не знаю, скучно може, одиночество якесь. Чоловік один любить общение, любить поработать вместе, отако гуртом. Ну, це ідеальне місто. Кроме, єдине, що там погане, це оця політична складова, це ця вся, то есть є там, в українському теж я був патріархії, тоді це ще 7 років назад було, це ще до війни все було. Тобто тоді ще в них були оце ці трабли постійно, ну це воно якби там не должно бути, воно не нужно, да, оце є. І присутствувало, бо я там українського патріарха, мені мати книжечку таку подарила, молитвенник такий. І вони там, а що це ти, то там немає Святого Духа. Коротше, таке, є у них якась така дурниця, московського патріарха. А київського патріарха там наоборот, тобто до них не треба йти, тобто вони там, ми зараз з ними воюємо. Тому що тоді війна вже з 14 года йшла війна. Хоча і то українці, і то українці, по-українськи говорять. Тобто, ну, отаке, отаке. Оце в цьому плані, звісно, дуристика, звісно, повна. Взагалі ні о чому, не знаю, для чого воно. Може, воно оце все і вилилось боком, хто його знає.
Так що я ж говорю, ще раз кажу, що непогане місто. Далеко не погане. Думати, що робити, не треба, за тебе все рішуть, що робити. Постиратися є де, помитися є де. І баня є, і, то есть, все, проблем з цим взагалі ніяких нема. Удінуть, якщо треба, якщо нема за що купити лікарства, полічать. Я не знаю, чи серйозні, бо тому що я казав, що за психічну, що кажу, це в мене буває таке, він мені казав, давай таблетки якісь там купимо тобі. Тобто, ну, чи гроші, чи що тобі треба, давай якось поможемо. Тобто у цьому плані це саме. Ну і готовтесь, тобто здоров'я треба мати, працювати серйозно. Це хто отак хоче туди поїхати. Тобто, акцент там повністю на цей. Бо мені кажеться, якщо там навіть ви будете сильним молитвенником і все, но робити не будете, не знаю, чесно. Ну, так настоятель, помню, колись і сказав, що мені трутні не треба, бо там один був, він так не дуже хотів робити. Ну, проблема, в нього батько помер, і він такий знаходився в відчаї. Він йому каже, наоборот, треба робити, треба, щоб ти відвлекся. І він якесь таке время побув, і він так і сказав йому, ти знаєш, мені трутні не треба. Треба щось робити, тому що тут і, якби всі працюють друг другу і все, то як організм цельний воно все працює. Ті миють за тих, ті стирають, ті те, ті туалети чистять, ті копають, то есть там треба працювати. А так место, я ж говорю, дожить там поможуть, хто, кому тяжело, там, хто старий, там, я не знаю, бо я бачив, там дивилися за старими. Монах був старий, там за його чуть ли на руках не носили. Ну він монах якби був. То есть отакі от делайте виводи самі. З одної сторони, місто непогане, а з другої сторони, якщо ви здоровий чоловік і можете працювати на роботі, заробляти деньги, не знаю, чи воно вам нужно. Тому що чисто в плані Бога, в плані там помощи я не бачив ефекта. Кажу, як є. Тобто, може він якийсь скритий цей ефект. Ну от як такового ефекта я не бачив. Оце таке відео. Прикріплю зараз відео, там нарізки із монастиря Тригірського. Бо Мгарського, я там, в мене телефона ще не було тоді, щоб знімати такого.
Спаси, Господи Ісусе. Це така дорожка, де змії повзуть.
Ну, там скалы сели, гори. Річка яка здорова. І тут я сижу. На цих горах. Це пише воно вже, да? Може, качество надо було виставити, а?
Ну, максимум стоїть.
Воно завжди так, да?
Ну давай подивись, можна.
Да. На пам'ять буде. Якщо доживем. <laughs> Такі жителі Марбадина.